Іноді у мам виникає питання: чи отримує моя дитинка достатньо молока під час грудного вигодовування?
Дійсно складне питання, особливо якщо це перший досвід материнства і всі навколо кажуть, що кричить того, що мало молока. Але насправді, крім суб'єктивних ознак, це неспокій дитини, це те, що вона плаче, якось себе нестандартно поводить, є ще й об'єктивні ознаки того, що дитина не доїдає. По-перше, це недостатній набір ваги за місяць. Крім певної кількості грамів, які дитина за кожен місяць життя повинна набирати, є ще центильні графіки. Це графіки, які оцінюють динаміку зростання дитини і те, чи немає в неї дефіциту ваги. В них залежність йде не тільки від віку дитини, але й від її статі та зросту. Тому вони найбільш об'єктивно показують, як гарно набирає дитина вагу. Також це кількість вологих підгузків та кількість брудних підгузків за добу, які дитина вам видає. Вологих підгузків повинно бути не менше восьми-десяти за добу, а брудних, коли це перший місяць життя, перші два навіть місяці життя, не менше трьох брудних підгузків за добу. Далі це може бути не менше одного брудного підгузку за добу. Звертайтесь до нас, ми вам розкажемо все про достатність грудного вигодовування.